Як і обіцяла, показую вам детально, як я додавала матеріали до цієї ілюстрації. Почну відразу з самого тостера. Мені хотілося додати якогось насиченого кольору, тому я обрала жовтий колір і додала трошки глянцю, тобто roughness. Відразу додаю назву матеріалам, так мені буде легше використовувати створені мною матеріали. До очей додаю чорний колір і також додаю roughness. До металевих частин тостеру я вирішила обрати сірий колір та додати roughness і металевий ефект. Зробити такий матовий металевий ефект матеріалу. Далі обираю ноги і створюю теж матеріал. Напевно, зроблю десь ближче до чорного кольору. І використаю налаштування шин, додати трошки такого блиску, але щоб не було ефекту глянця. І теж додаю назву цьому матеріалу, тому що буду його використовувати ще для рук. Обираю ноги, переходжу в Edit Mode. І тепер, як ви бачите, ноги в нас відразу змодельовані з шкарпетками, тому мені треба цим шкарпеткам додати окремий колір. І я обираю полігони з цими шкарпетками і додала новий матеріал, і обираю колір. Далі в режимі Edit Mode продовжую роботу з шкарпетками, додам додаткові грані, щоб таку зробити білу полосочку на шкарпетках. В режимі полігонів обираю полігони, які я зараз створила, і додаю новий матеріал. Я додала вже створений мною матеріал для шкарпеток червоного кольору, скопіювала його і просто змінила колір на білий. Далі працюємо із взуттям. Так само додаємо основний колір. І знову в Edit Mode обираю необхідні мені полігони, які я хочу зробити іншого кольору. Плюсик, New, Assign, тобто застосувати. Я застосувала білий колір вже, який був в мене для шкарпеток. І так само обираю інші полігони, щоб відокремити кольором язичок. Так, тостер вже готовий. Переходимо до хліба, до шматочків хліба. Сховаю поки тостер, додаю основний колір.
Налаштую матеріал Subsurface, щоб трошки в мене він як просвічувався, цей матеріал хлібу. Далі в режимі Edit Mode ми знову працюємо з окремими полігонами, щоб додати окремий матеріал. Навколо хліба в мене є така корка, то я оберу ці полігони і додам новий матеріал. До очей теж додаю матеріал. Як ви бачите, я наводжу курсор до очей, L, гаряча клавіша, тоді в мене відразу обираються необхідні мені матеріали з очами. І так само ми налаштовуємо матеріали для іншого шматочка. Замість того, щоб мені створювати нові матеріали, я просто знаходжу їх вже в створених за назвою. Тепер давайте попрацюємо з вазончиком. Теж додам основний колір і до рослин якийсь зелений. Налаштовуємо roughness, тобто більш глянцевий ефект, щоб був. І Subsurface, щоб був трішки такий прозорий ефект. Далі обираю стіл, додаю основний колір. В режимі Edit Mode обираю полігони, до яких хочу застосувати інший колір, Assign, і допрацьовую з налаштуванням кольору. Ну а тепер у нас залишається стіна. Новий основний колір створюємо, додаємо новий до тієї ж стіни, але в режимі Edit Mode вже обрані в мене полігони, ця плитка, і я застосую до нього інший колір. Тому, як ви зрозуміли, ми можемо застосовувати до одного об'єкту декілька матеріалів. Спочатку ми створюємо основний матеріал, а вже в режимі Edit Mode ми можемо, обираючи необхідні нам полігони, додавати до них додаткові матеріали. Ось так легко і просто ми можемо налаштовувати цікаві матеріали для наших ілюстрацій. Дякую за перегляд, сподіваюсь, у вас все вийшло, чекаю на результати ваших робіт і до зустрічі на уроці анімації цієї ілюстрації.